Львів'яни почали запасатись на зиму. Найперше купують картоплю – 2,5-3 гривні за кілограм. На думку продавців, це не так уже й дорого.
На картоплю того року ціни нормальні. Ну як, відносно то, що минулий рік було 70 копійок, то було собівартість картоплі, то того року хоча б перекриваємо витрати там того року і щось заробляється. Бо при 70 копійок, то якщо б рік, два, три таке було, то би було, можна сказати, крах картоплярству.
Наступна у зимових запасах цибуля. Зараз вона по 3,70 за кілограм. Продавці переконані, закладати її на зберігання уже можна.
Цибуля на зиму вона вже є, якби зимові сорта, зимово одіта в кожурі. Вже її можна зберігати, в принципі.
Що ж до цін, принаймні на картоплю, вони зросли не тому, що малий врожай, а найперше через те, що не кожен виробник має можливість вийти на ринок.
Якщо ми в цьому році очікуємо, нехай 1,5 мільйона тонн картоплі збираємо по Львівській області, а споживаємо тільки для харчування 450 тисяч. Тобто тут мова не може бути. Є єдине, що структуризовано, що дуже велика питома вага населення, яке не охоплено ні системою заготівлі, ні системою кооперації, які би могли формувати якісь партії товарні і виходити на ринок. Тобто багато має картоплю і не може продати.
Картопля цьогоріч подорожчала майже у 3 рази. Настільки ж дорожчою стала цибуля. Морква зросла у ціні щонайменше удвічі, буряк на 60-70%. І лише капуста залишилась приблизно на рівні минулого року.